Знайомтеся, це Луїза, телеведуча, журналістка, авторка YouTube каналу Kirimova Live. Це перший канал на Волині, де ексклюзивно розкриваються історії успіху провідних волинян. Тут і трендові подкасти з топовими експертами нашої області, і відверті великі інтерв'ю про бізнес. Робочий день Луїзи в режимі постійних зустрічей, написання сценаріїв, планування знімальних днів та самі зйомки. У світі швидких відео вона обирає глибину і робить це так, що хочеться дивитися до кінця. Її формат – це глибокі, відверті розмови та ексклюзивний доступ туди, куди камери зазвичай не пускають. Для неї це не просто робота, а справжнє задоволення і місія популяризувати наших. А сьогодні особливий день. У Луїзи день народження. Подаруй їй найкраще. Свою підписку на Kirimova Live. Це надихне на нові випуски та історії, які варті того, щоб їх почути.